Нещодавні дослідження Американського інституту Геллапа показали, що підлітки в середньому проводять у соціальних мережах майже п'ять годин на день. За цим показником ховаються величезні обсяги інформації. Підлітки отримують їх із різних медіа, наприклад, з Ютубу чи Інстаграму. Тож сьогодні ти дізнаєшся, як перевірити достовірність будь-якої інформації. А ще ми розкажемо, чому важливо розуміти різницю між фактом і судженням іншої людини. Ну що, розпочинаємо нашу мандрівку у світ медіа. Щоб добре орієнтуватись у світі медіа, потрібно спочатку зрозуміти, як створюють текст, що таке факти і судження, медіатекст та як перевірити його достовірність. Тож розпочнімо наш перший розділ. Текст – авторська праця, документ, пам'ятка тощо. Він може бути друкований або оформлений письмово. Текст має певну тему і мету і послідовність викладення думок. Тобі вже точно доводилося писати текст, тому це не новинка. Домашнє завдання, дописи в соціальних мережах чи повідомлення другові – усе це текст, а ти тоді є його автором чи авторкою. Також у тебе вже є досвід прочитання текстів інших авторів. Це, наприклад, підручники, різні дописи в мережі, зошит друга тощо. Будь-який текст може містити кілька типів інформації, серед них факти і судження. Якщо щось справді існує і будь-хто може це перевірити, значить, це факт. Наприклад, коти сплять більше, ніж люди. Це факт, який можна перевірити. А як? Просто простеж за котами або пошукай відповідну інформацію в інтернеті чи книжках. Якщо ж ми детально описуємо, як щось працює чи взаємодіє з іншими предметами, а ще додаємо наші уявлення чи думки, то це вже судження, тобто особиста думка людини, яку можна підтвердити або спростувати. Наприклад, коли кіт Марійки не спить, він постійно грається з нею. Щоб довести або спростувати це судження, треба поспостерігати за котиком або ж поставити додаткові запитання дівчинці. Також інколи в тексті можна побачити оцінні судження, висловлювання, які не містять фактичних даних. Наприклад, коти – найкраще створіння на цій планеті. Оцінні судження не потрібно спростовувати чи доводити, оскільки правдивість такого висловлювання неможливо підтвердити. А тепер закріпимо нові знання. Обери з цих варіантів факт. Історія – це наука про минуле людства. Історія – надзвичайно важлива наука для людства. Я обожнюю уроки історії, тому активно працюю на них.
Тут фактом буде тільки перший варіант, адже ти вже знаєш, що історія – наука про минуле людства. Це можна легко перевірити. Потрібно просто знайти визначення в підручнику, тож інші варіанти є судженнями. До речі, ти можеш дізнатись ще більше про факти і судження, якщо переглянеш ось це відео у нас на каналі. А тепер переходимо до другого розділу. Будь-яку інформацію поширюють за допомогою медіа, засобів зберігання, передавання та відтворення інформації. Напевно, ти думаєш, що медіа – це про щось сучасне, але ні. Наприклад, первісні люди малювали на скелях тварин, які жили у певній місцевості. Ось так і передавали інформацію. Це було перше медіа, доступне людям, і наші предки ним активно користувалися. Пізніше людство навчилося писати, тому роль медіа відігравала не скеля, а, наприклад, голуб чи кур'єр. Вони передавали інформацію конкретній особі. Погодься, це значно ефективніше. Проте золота доба для медіа настала, коли з'явилися засоби, які давали змогу поширювати інформацію необмеженій кількості людей. Так, це засоби масової інформації. Є друковані ЗМІ. Сюди належать газети, журнали, листівки, книжки, комікси тощо. Є електронні – це радіо та телебачення. А ще цифрові. Наприклад, інтернет, вебсайти, інтернет-телебачення, комп'ютерна анімація, аудіо чи відеоконтент, віртуальна реальність тощо. Дослідники та дослідниці окремо ще виділяють такі медіа, як блоги та соцмережі. Здавалося б, їх можна віднести до цифрових, проте вони мають певну відмінність. Завдяки блогам кожна людина має змогу формувати, поширювати та зберігати інформацію самостійно, тобто може створити власне медіа. Думаємо, тобі неважко назвати приклади відомих блогерів. А може і ти обереш це заняття, тоді твій текст у ЗМІ буде називатися медіатекстом. Ось ми й дійшли до третього розділу. Очевидно, що підготувати медіатекст зараз набагато простіше. У соціальних мережах щодня створюють та поширюють терабайти інформації. Та чи вся вона правдива? Звісно, що ні. Тому будь-який медіатекст потрібно перевіряти на достовірність. Інколи в медіатекстах ти можеш натрапити на фейк – це подання спотворених фактів або свідомо неправдивої інформації. Але помилка не дорівнює фейку.
Наприклад, хтось із друзів запитав тебе, котра година? І ти випадково говориш неправильний час, бо в тебе зупинився годинник. Це помилка. А якщо ти спеціально брешеш, неважливо з якою метою, то така інформація вже є фейком. Звісно, нікому з нас не хочеться зіштовхуватися з брехнею, проте це неминуче в сучасному світі. Щоб не стати жертвою обману, завжди використовуй факт-чекінг, тобто перевіряй отриману інформацію. Роби ці прості три кроки, щоб зрозуміти, чи текст є достовірним. По-перше, ти вже знаєш, що таке факти і судження. Знайди їх у тексті та виділи різними кольорами. Наприклад, факти – зеленим, а судження – жовтим. Що переважає? Чи потрібно перевіряти певні факти? Далі обери спосіб перевірки фактів за допомогою першоджерела чи порівняння з іншими медіатекстами. Наприклад, якщо текст, який ми перевіряємо, є переказом розмови з кимось, ти можеш просто звернутися до першоджерела, тобто поговорити з учасниками бесіди. А якщо це певні дані? Наприклад, ми скажемо, що на планеті зараз проживає сімнадцять мільйонів людей. Тоді краще перевір цю інформацію. Наприклад, можеш пошукати в підручнику. І останнє. Пошукай в авторитетних джерелах підтвердження, що допоможуть довести достовірність медіатексту. Користуйся цими правилами та споживай лише правдиву інформацію. До речі, у цьому відео був фейк, а який – пиши в коментарях. Запам'ятай: текст, авторська праця, документ, пам'ятка тощо. Він може бути друкований або оформлений письмово. Факт – твердження, правдивість якого довели. Судження – особиста думка людини, яку можна підтвердити або спростувати. Оцінні судження – висловлювання, які не містять фактичних даних. Медіа – засоби зберігання, передавання та відтворення інформації. Засоби масової інформації – медіа, що передають інформацію великим групам людей. Розрізняють друковані, електронні та цифрові ЗМІ. Також популярні зараз нові медіа – соцмережі та блоги. Фейк – свідоме подання спотворених фактів або неправдивої інформації. Знайти в тексті брехню допоможе факт-чекінг – перевірка інформації на достовірність. Пам'ятай про інформаційну гігієну та досліджуй історію разом із нами.